Чорний Ташлик – річка в Україні в межах Новоукраїнського, Добровеличківського і Вільшанського районів Кропивницької області та Первомайського району Миколаївської області. Ліва притока Синюхи, басейн Південного Бугу. Довжина сто тридцять п'ять кілометрів, площа басейну дві тисячі триста вісімдесят сім кілометрів квадратних, ширина у верхній течії сім-десять метрів, у понизі до двадцяти трьох метрів. Долина переважно коритоподібна, ширина до шести кілометрів, глибина до ста ста двадцяти метрів. Річище помірно звивисте, у понизі дуже звивисте, завширшки пересічно двадцять метрів. Води річки використовуються на зрошення. Зведено чимало ставків. Навколишнє середовище річки Чорний Ташлик представлене сильно зміненими формаціями різнотравно-кострицево-ковилових степів. Вони розповсюджені на пасовищних ділянках, на схилах річкової долини та байраків. Трапляються невеликі байрачні ліси з насадженням дубу, бересту, клену татарського. Загальний фон безхребетних басейну річки Чорний Ташлик складений переважно комахами, павуками та наземними червоногими молюсками. Комахи представлені в фоні сто вісімдесяти — двохсот тридцяти видів. Як наслідок постійного випасання худоби, сінокосіння, розорювання основних рівних ділянок та інших форм господарювання. Відбувається збіднення складу типово-степових груп та зникнення значної кількості видів. Крім загального стану фауни, певне значення має наявність та стан цінних видів. У порівнянні з іншими місцевостями обсяг та склад таких видів тут невеликі. Але трапляються види, які занесені до Червоної книги України та Європи. Незважаючи на назву, зустріти очерет лісовий у лісі складно. Він любить вогкість і росте на болотах, озерах, ставках, топких берегах річок і водоймищ. Трапляються окремі куртинки очерету і на сирих луках, у пониженнях, де довго застоюється вода. Головною причиною обмілення річки є неконтрольоване використання водних ресурсів для поливу та зрошення сільськогосподарських земель. Крім того, однією з причин може стати тривала посуха чи відсутність дощів. Подальшу деградацію річкових екосистем, зокрема річки Чорний Ташлик, можна зупинити, лише змінивши ставлення до природного довкілля і здійснивши низку невідкладних заходів на усіх рівнях нашого суспільства. А саме, продовжити розчистку русла річки, відновити її природні стоки, провести екологічну експертизу стану річки, вирішити питання доцільності функціонування споруджених земляних дамб у руслі та гирлі річки Чорний Ташлик. З метою відродження малої річки та ліквідації підтоплення та затоплення паводковими села Лиса Гора розглянуто питання створення водоохоронної зони річки Чорний Ташлик, залісення прибережної захисної смуги, організувати своєчасний вивіз сміття з приватного сектору, який знаходиться в водоохоронній зоні, проводити санітарне обстеження і контроль за якістю води річки, вирішити питання виділення коштів для побудови нових очисних споруд для покращення якості води, Визначити і впорядкувати зони короткочасного відпочинку, дитячих атракціонів, пляжу, місць водопою домашніх тварин.